Вітаю, друзі, на каналі Татусеві історії. А перед тим, як ми продовжимо слухати оповідання Отфріда Пройслера «Приведення», не забудь поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар для того, щоб канал розвивався та ріс. Тільки не вдаватися в розпач. Юта поклала листа в конверт і написала адресу. Ви неодмінно повернетеся в Ойленштадт, коли завтра залишите містечко? Спитала вона. Звісно. А потім, поцікавився Гюнтер. Потім ви, звичайно, станете знов нічним привидом, еге ж? Приведення кинуло на нього сумний погляд. Якби ж твої слова справдились, але, на жаль, я вже не вірю, що коли-небудь зможу стати нічним привидом. Мабуть, для мене все скінчено. Приведення заплакало. Великі білі сльози капали йому з очей і стукотіли об землю, наче град. Тук-тук, тук-тук. Діти спантеличено перезирнулися. Ой-ой! Вигукнув Герберт. Чого ви плачете? Гюнтер почухав потилицю і нічого не сказав. Тільки Юта зрозуміла, в чому річ, і спробувала втішити малого. Тільки не вдавайтеся в розпач, мовила вона. Подумаймо краще, чим вам можна зарадити. Привидення махнуло рукою. Нічого мені не зарадить, схлипнуло воно. Треба було мені слухатися Угу-Шугу. Він застерігав мене. Зненацька йому сяйнула одна думка. Угу-Шугу! Як воно не подумало про нього? Треба спитати Угу-Шугу, вигукнуло привидення. Коли хтось і може зарадити моєму горю, то це він. Не скажу, що він надто мудрий, але знає багато такого, чого інші не знають. Якщо ви, любі мої діти, справді хочете мені допомогти, то спитайте Угу-Шугу, що мені робити. А чому б вам самому не спитати? Поцікавився Гюнтер. Нічого не вийде. Я денний привид, а він нічний птах. Але він мій друг, він мешкає в дуплистому дубі за замком, його легко знайти. На Ойленштадтській горі діти часом гуляли зі своїми батьками. Тож привиденяті не довелось довго розказувати їм дорогу. Крім того, діти гадали, що їм, певне, пощастить вислизнути вночі з дому непомітно. Отож, усе має вийти на добре.
Але як ми пройдемо через замок? Спитав Герберт. Це єдина дорога до дуба, а замкову браму, звичайно, з вечора замикають. У Гюнтера і Юти аж обличчя повитягались, але привидення одразу знайшло раду. Я позичу вам свою в'язку з тринадцяти ключів, сказало воно і пояснило дітям, що до чого. З ключами ви дуже легко потрапите в замок і так само легко з нього вийдете. Отож аптекареві діти пообіцяли привиденяті піти цієї ночі до дуплистого дуба і спитати поради в Угу-Шугу. Щасливе приведення не могло надякуватись їм. Воно простягло Гербертові в'язку з тринадцяти ключів. Зробіть же все добре і не забудьте, для Угу-Шугу багато важить, щоб його шанували і казали йому завжди «ви» і «пане Шугу». Я нагадую вам це тільки для того, щоб ви знали, як з ним поводитись. І ось що, може, ви сьогодні ще не понесете на пошту листа бургомістрові? Як хочете, сказав Герберт. Але чому, власне? Адже я пообіцяв бургомістрові завтра назавжди зникнути з Ойленберга, повідомило привидення. Тим часом завтра я, може, звідси ще не піду, як ви, певно, розумієте, після всього, що я вам сказав. Угу-Шугу дає пораду. Вночі, десь між одинадцятою і пів на дванадцяту, аптекареві діти тишком-нишком вибрались зі своєї домівки. Все пройшло якнайкраще. Ні батьки, ні провізор Доєрлян, що саме чергував цієї ночі в аптеці, нічого не помітили. На той час містечко Ойленберг уже спало глибоким сном. Ніхто не бачив, як діти поспішали бічними вулицями і завулками до верхньої брами. Пройшовши крізь неї, вони дістались на стежку, що вела до замку. Стежка була кам'яниста й крута. Діти раз по раз спотикалися об коріння дерев, камінюччя і свої власні ноги. А навіщо, скажіть, я брав ліхтарика? Мовив Гюнтер. Він хотів був увімкнути ліхтарик, але Герберт спинив його. Оближ, нам не можна себе викривати. Гаразд, гаразд, буркнув Гюнтер. Я ж нічого. На майданчику перед брамою вони зупинилися перепочити. Юта дістала з кишені торбинку з цукерками. Чи не підкріпитися нам трішечки? Серце в неї калатало, як зрештою в хлопчаків. Гюнтер, певна річ, звернув усе на круту стежку.
Почнемо? Спитав по хвилі Герберт. А вже ж, мужньо погодились Гюнтер і Юта. Велика мить настала. Герберт махнув в'язкою з тринадцяти ключів, і чари подіяли. Легко і нечутно відчинилася важка, важка замкова брама. Заходьте швидше, звелів Герберт. Коли вони опинились на подвір'ї замку, брама за ними зачинилася. Як у казці, здивувався Гюнтер. Тепер для нас не існує перешкод. І середня, і внутрішня замкові брами слухняно скорилися помахові в'язки. Діти йшли спершу боязко, а далі все впевненіше і сміливіше. Ось над їхніми головами пролетів кажан. Ось біля самих ніг шаснуло кілька пацюків. І хоч діти неабияк налякалися, проте не звернули з дороги. Близько опівночі вони стояли вже перед дуплистим дубом. Угу-Шугу, здається, був удома. Гюнтер дістав кишеньковий ліхтарик і освітив гілки. Раптом з високої верхівки дерева долинув хрипкуватий голос. Він щось гукнув до дітей мовою шугу. Гюнтер і Юта нічого не зрозуміли. Зате Герберт усе зрозумів чудово. Вимкни ліхтарика, звелів він. Ти його зліпиш. Гюнтер і Юта здивувалися. Ти зрозумів його? А ви що, ні? Запитав Герберт. Це, мабуть, через ключі. Та ось і Гюнтер з Ютою ухопилися за в'язку. Тепер і вони розуміли мову Угу. То ви? Спитав Угу Шугу. І звідки прийшли? Ми всі аптекареві діти з Ойленберга, повідомив Герберт. Один ваш давній знайомий послав нас сюди і звелів низенько кланятись. Давній знайомий? Пирхнув Угу Шугу. А я й не знав, що в мене є давні знайомі в Ойленберзі. Маленький привид, пояснив Гюнтер, а Юта додала. Він дуже-дуже нещасний, розумієте, і просить у вас поради. Тепер Угу слухав, наставивши вуха. Чому ж ви одразу не сказали? Чекайте-но, я спущуся до вас, і тоді ми все спокійно поміркуємо.
Угу-Шугу шугнув з верховіття вниз і присів на найнижчій гілці дуба. Розповідайте, будь ласка, розповідайте. Герберт, Гюнтер і Юта розповіли йому все, що мали розповісти. Угу-Шугу вислухав їх мовчки, потім настобурчив пір'я і стрепенувся. Дуже сумно, що так сталося. Надзвичайно сумно, сказав він. То он чого останнім часом малий не відвідував мене. Ви питаєте, чому він раптом обернувся на денного привида? На це я можу сказати тільки одне. Справа в годиннику. В якому годиннику? Спитали водночас Гюнтер і Юта. Звісно, в тому, що на ратуші. І Угу коротко пояснив дітям, яка залежність між годинником на ратуші і привиденням. Потім спрокволо розсудливо додав. Спробуйте довідатися, чи днів чотирнадцять тому ніхто не зупиняв або не переставляв стрілок ратушного годинника. Якщо таке було, то потурбуйтеся, будь ласка, поставити годинник правильно. Оце все, що я можу вам сказати. Бувайте здорові, товариство, і передавайте від мене вітання маленькому привидові, якому я бажаю всього найкращого. Сказавши це, він розпростав крила, кивнув головою аптекаревим дітям і зник у темряві. Добрі новини. Тільки-но ратушний годинник наступного полудня вибив дванадцяту, як приведеня стрімголов кинулося крізь підвальне вікно в аптекарів садок, де на нього вже чекали Герберт з братом і сестрою. То як? Збуджено вигукнуло воно. Вдалося вам що-небудь чи ні? Не хвилюйтеся, сказав Герберт. Усе пішло, як написаному. А Юта, сяючи, докинула. Гадаю, ви будете задоволені. Здається, ми вам допоможемо. Та невже? Приведення аж застрибало з радості. Розповідайте ж, благало воно нетерпляче. Розповідайте, будь ласка. Але Герберт мовив. Ходімо краще в альтанку, там нам ніхто не заважатиме. І я ж хочу вам віддати ваші ключі. Спасибі вам за них. Будь ласка, будь ласка, добре, що вони вам згодилися. В альтанці було тісно, але затишно. Усі четверо, наче змовники, скупчилися навколо круглого столика.
Ну ж бо, розказуйте, я хочу нарешті знати, як мені бути. Герберт, його брат і сестра переказали розмову з Угу-Шугу. Тому здається, що лихо, яке спіткало привидення, у якийсь загадковий спосіб пов'язане з годинником на ратуші. Спершу ми не знали, що з нам то, вів далі Гюнтер, але потім сказали собі, та про годинник можна розпитати годинникаря Циферля. Ми відразу пішли до нього і, як ви гадаєте, що з'ясувалося? А що? Спитала приведення. Пан Циферль розповів нам, сказала Юта, що шістнадцять днів тому він дорученням бургомістра оглядав ратушний годинник. О сьомій ранку зупинив годинниковий механізм і рівно півдоби щось там робив, аж до сьомої вечора. А потім, тобто через півдоби, пан Циферль знов пустив годинника, і стрілки пішли, власне, з того місця, де вони вранці зупинилися. На циферблаті, зрештою, нічого не зміниться, чи то буде сьома година ранку, чи сьома вечора. Але втім то й річ, тільки на циферблаті, втрутився Гюнтер. Насправді ж ратушний годинник почав на півдоби відставати. Коли настає північ, він вибиває полудень, а надходить полудень, він вибиває північ. У всьому містечку ніхто цього не помітив, адже це нікому не зашкодило. От тільки мені. Вигукнуло приведення, аж тепер збагнувши що до чого. Саме тому, що годинник відстає, я останнім часом прокидаюся опівдні, а не опівночі. Діти закивали головами. Вони не мали сумніву, що причина саме в цьому. Отже, ви справді гадаєте, що можете мені допомогти? Овже ж. Саме тому сьогодні о сьомій вечора ми з паном Цифровим піднімемось на ратушну вежу. Стрілки годинника простісінько треба перевести на півдоби вперед, і він ітиме, як раніше. Оце й усе? Здивувався приведення. Так, оце й усе, відповіли аптекареві діти. І якщо вже це не допоможе, то вони навіть не знають, що тут взагалі може допомогти. Допоможе, переконано сказала Юта. І Гюнтер запевнив. Звичайно. Ох, діти, зітхнуло приведення, звівши вгору свої білі очі. Якщо ваші слова справдяться, то кращого й вигадати годі.
Потім воно замріяно розповіло дітям, з якою радістю знов стане нічним привидом, блукатиме собі по замку, мовляв, більшого щастя воно просто не уявляє. Захопившись, приведення мало не проговорило аж до першої. Та раптом воно згадало про свій лист до бургомістра. «Листа ви можете віднести на пошту сьогодні увечері», – сказало воно. «Пощастить нам із годинником чи ні, завтра у цій порі мене вже не буде в містечку, це напевне». Приведення вже хотіло було попрощатися і знову майнути до підвалу, але Юта заперечила. Вона наполягала, щоб приведення цього разу спало не в підвалі, а в альтанці. В скрині, що була за лаву. Дівчинка зробила привиденяті з ляльчиних подушок м'якеньку постіль. «Спіть собі на здоров'я, і нехай вам щастить, коли прокинетесь», – побажала вона йому перед тим, як ударило першу, і віко скрині опустилося над ним. Не гайся, маленький привиде! О сьомій вечора, віднісши на пошту адресованого бургомістрові листа, аптекареві діти разом із годинникарем Ціферлем піднялися на ратушну вежу, і пан Ціферль гайковим ключем перевів стрілки годинника на півдоби вперед. «Ну, от і все», – мовив він, закінчивши роботу. «Сподіваюся, це йому допоможе». Аптекарова дружина не могла збагнути, чому сьогодні діти зразу після вечері пішли спати. Але ця ніч для Герберта і його брата й сестри мала бути аж надто короткою. Вони навели будильники на одинадцяту годину п'ятдесят хвилин і зморені поснули. «Хотіла б я знати, що це з нашими дітьми», – стурбовано мовила до аптекаря його дружина. «Чи не похворіли? Відколи живуть, вони досі лише двічі лягали спати з власного бажання. Та й то лише тому, що були хворі. Першого разу на свинку, а другого на скарлатину. Сподіваюся, тепер у них не кір і не вітряна віспа». Герберт з Гюнтером спали так міцно, що не почули, як продзеленчав будильник. На щастя, прокинулась Юта і насилу розбудила братів. «Юнтере, Герберте, швидше вставайте, вже пора. Ось-ось виб'є дванадцяту». З вікна дітям було видно альтанку. На дворі стояла темрява. Місяць сховався за важкими хмарами. На щастя, поблизу, біля паркану, висів старий вуличний ліхтар і кидав на альтанку тьмяне світло.
Вже ж ми не дарма чекаємо, невпевнено промовив Гюнтер. Звичайно, що не дарма, так само невпевнено сказав Герберт. Тільки Юта твердо вірила, що все скінчиться добре. Вона була спокійна і впевнена, аж поки задзвонив годинник на ратуші. Серце в дівчинки заколотало. Затамувавши подих, вона лічила удари. Перші чотири дзвінкіші, решта вісім приглушені. Північ. Боячись поворухнутись, діти пильно дивилися на альтанку. Аж ось двері альтанки прочинилися, і зсередини виринула якась постать. Дрібненька і чорна, вона мала білі очі, що світилися в непроглядній темряві, наче два місяці завбільшки з п'ятаки. Це він! Вигукнула Юта, захлинаючись від радості. Це він! Приведення прилетіло до них під вікно. У лівій руці воно тримало в'язку ключів, а правою махало дітям. Спасибі вам, любі діти, велике спасибі! Ви навіть не уявляєте, який я щасливий! І це ж ви мені допомогли. Коли б я мав скарб, то подарував би його вам. Але все, чим я можу вам віддячити, це мої добрі побажання. І я вам бажаю хоч раз у житті бути такими щасливими, як я сьогодні. Ти дуже милий, промовила Юта, і обидва хлопці не здивувалися, що вона звернулася до малого на ти. Та й привиденяті це не здалося дивним. Ви ж не будете на мене гніватись, якщо тепер я розпрощаюся з вами, сказало воно. Мене так тягне назад до Ойленштайна, не можу дочекатися, коли вже опинюся вдома. Зрозуміло, мовив Гюнтер. А Герберт додав. Не лгайся, маленький привиде, ми розуміємо тебе. Знову при місяці. І ось привидення полинуло додому, над дахами сонного містечка до ратуші, від ратуші понад зеленим базаром до верхньої брами і від верхньої брами до замку. Бувайте здорові, Ойленберці! Останні два тижні у вас через мене було стільки прикрощів, але тепер нарешті я дам вам спокій, а це найголовніше. Мені принаймні більше ніколи й на думку не спаде потикатися в містечко. Віднині я буду собі сам, де мені й належить бути. З мого замку мене більше ніщо не виманить, навіть моя власна цікавість. Тричі облетіло привидення мури Ойленштайна, тричі замкову вежу і тричі сам замок з рицарською залою. Ніде нічого не змінилося, хоча йому здавалося, ніби воно не було тут віки вічні.
Може, одвідати генерала, подумало приведення. Та ні, нехай почекає до якоїсь дощової ночі. Сьогодні в мене куди важливіші справи. Угу Шугу сидів на гілляці дуплистого дуба. Він зовсім не здивувався, коли зненацька підлетіло приведення і мовчки примостилося обіч нього. Можна, пане Шугу? Дуже радий вас бачити. Якийсь час друзі мовчки сиділи поруч. Отже, вам допомогли, нарешті озвався Угу. Допомогли, як бачите, сказало приведення. Ви вчора дали Юті і її братам просто неоціненну пораду. Дякую вам, друже. Будь ласка, будь ласка, любий мій. Угу настовбурчив пір'я. Між нами кажучи, я зробив це задля себе. Задля себе? А тож, задля себе, сказав Угу і для переконливості кивнув головою. Помалу-малу я знудьгував без вас. Життя стає куди миліше, коли поруч є хтось такий, щоб склав тобі товариство. Ви, напевно, в Ойленберзі мали не одну пригоду. Розкажіть мені, будь ласка. Як ви так хочете, погодилося приведення. І вже зібралося щонайдокладніше розповісти про свої пригоди в містечку, про те, як воно злякало регулювальника і наполохало жіночок на зеленому базарі, про сутичку в ратуші, про Торстенсона і шведів, які виявилися зовсім не шведами, про все налагодилося приведення розповісти, та нараз щось перебило. З-за густих хмар, які затягли небо, раптом виплив місяць. Великий, круглий, ніби викований з блискучого срібла. Один сріблястий промінь упав на привидення, і привиденяті стало невимовно гарно, дуже легко і вільно, легше і вільніше, ніж будь-коли досі. І раптом воно помітило, що вже не чорне. Воно все знов світилося, воно стало біле. Я білий! Здивовано й радісно вигукнув малий. Я білий, білий! Чого ви так дивуєтесь? Засміявся Угу-Шугу. Власне, все так просто і зрозуміло, любий друже. Сонце винне в тому, що ви стали чорні, а місяць знову зробив вас білим. Отак-то. А тепер, будь ласка, заспокойтеся.
Але малому привиденяті було невимовно радісно. Воно не слухало Угу-Шугу, воно ніяк не могло заспокоїтись. Аж до кінця опівнічної години воно витанцьовувало на мурі замку. Воно стрибало при місяці з зубця на зубець муру і все не могло натішитись. Не могло натішитись з того, що знов стало біле, ніжно-біле, біліше за хмарку снігової пороші. Кінець книги. Дякую, друзі, за те, що слухали. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися для того, щоб не пропускати нові книги. До зустрічі, па-па!